Доброго ранку, любі малята! Скажіть мені, будь ласка, а в якому місті ми з вами живемо? Вірно, наше місто називається Харків. Наш рідний Харків — красиве, славне, цікаве місто. Для кожного, хто хоч раз був тут, воно стало рідним, бо як затишно завжди повертатись туди, де тебе зустрічають з радістю, привітністю та любов'ю. Кожна вулиця, парк, сквер має цікаві історії. Усі вулички, провулки разом утворюють місто Харків. Харків називають містом митців, поетів, письменників, скульпторів, музикантів, художників. Краса та інтригуюча старовинність кожного його куточка справді надихає на піднесені думки і фантазії. В кожну пору року місто Харків стає найкрасивішим містом України. Весною Харків прикрашають штучні квіти, а влітку він квітне різнокольоровими барвами. Не менш красивий Харків і восени, коли розцвітають хризантеми. А хто бачив наш Харків взимку, особливо перед Новим роком, той ніколи не забуде його краси. Зараз у нас весна, і ви багато часу проводите на дитячих майданчиках, парках, біля будинків. Дитячі майданчики є у кожному дворі нашого міста. І тема сьогоднішнього нашого заняття з малювання — «Мій ігровий майданчик». Будь ласка, розкажіть, які споруди є на вашому майданчику. Роздивіться їх і намалюйте малюнок. А допоможе вам ось ця картинка, як малювати споруди майданчика. Я чекаю фото ваших робіт. До побачення! Бажаю вам успіху!